Ангели,
Друзі ангели.
ангели, ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирій, несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить, гори і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Життя на землі. Досвід. Іноді, щоб чогось навчитись, потрібно самотужки це пережити. Раф, ходімо, професор Аркан кличе нас чотирьох до кімнати завдань. Одночасно, що відбувається? Хороше запитання. Якщо я правильно зрозуміла, професор хоче поставити якийсь експеримент. А це вже цікаво.
А?
От чого я не очікувала, то це побачити їх тут. Що тут роблять демони?
Я їх сюди запросив, як і тебе, Раф. Сьогоднішній урок буде і з ангелами, і з демонами.
Професор має рацію, вам знадобиться трохи забруднитися для змін. Звучить приємно. Для нас так, а от для цих мрійниць. Хто це тут мрійниці? Зараз я тобі...
Урі, тихенько, не забувай, що ти ангел. А щоб навчитися добре охороняти, ви маєте зрозуміти, як воно бути людиною, пізнати їх від А до Я, неначе побувати в їхній шкурі.
Заплутувати.
Тому наступні дванадцять годин ви будете людьми. Вам не можна користуватися своєю силою і перетворюватися на ангелів або демонів. І вам не можна повертатися до школи хіба що за крайньої потреби.
То коли нам починати?
Негайно. Василіску, Носферату, Кроаку, Аркано, талісмани, активуйте перетворення. Спричиняти зло і заплутувати!
І чого ви чекаєте?
Уперед, ангели, зробімо це. Коксе, активуй перетворення. Охороняти і захищати. Блискавко, активуй перетворення. Охороняти і захищати. Метелику, активуй перетворення. Лулу, активуй перетворення. Дуже добре. Тепер, коли ви знаєте, що вам робити, геть з моїх очей. До зустрічі за дванадцять годин.
Дванадцять годин бути людьми без сили захисту. Схоже, у мене сьогодні свято. Ми повинні діяти швидко. Раф і Салфіс повинні залишитись наодинці.
Геть з дороги, товстуне!
Твоє потворне обличчя перешкоджає рухові.
Легше! Я дам їм з чого посміятись. Знаєте, що буде круто? Вдармо їх блискавкою!
Не можна жодного використання сил, забув. А оскільки нам ще дванадцять годин бути в місті, потрібно знайти щось, щоб гарно повеселитись. Вас, дівчата, це ж ніяк не стосується, вам навряд буде весело. Подумати тільки, те ж саме ми можемо сказати про вас. Ходімо, дівчата, ми гаємо час, розмовляючи із цим злом.
Оце так життя!
Це місце сповнене байдикуванням. Це був наш м'яч! О, відчувати сонце так приємно. А це погано, я не переживу, якщо це відіб'ється на моєму блідому кольорі шкіри.
А, треба щось робити.
Хіба я це мала на увазі?
Дивіться!
Ой, як тут гарно.
Чого вони сюди прийшли?
Невже в їхніх головах немає оригінальних ідей? А вони як тягар, та ще й псують нам розваги.
Хе-хе-хе. Я вважаю, що розваги тільки починаються.
Ой, яка краса! Ангели, погляньте, які гарні лебеді! Підпливіть ближче, мої гарнюні, щоб я могла вас краще роздивитись. А! А чом би тобі самій до них не піти?
О, моя сорочка!
Радій, що я не влучила тобі в обличчя. А це тобі, кругловидий. Відпусти мене, довбню. Забери від мене руки. Відчепися! Ти тістечко! Таке враження, ніби ми лізли через багно. Так, виглядаємо ми не найкраще. Може, нам перевтілитись? Не можна. Аркан усе чітко пояснив, повертатися можна тільки за крайньої потреби. А як щодо цього? Це ж край! Я не можу ходити в такому вигляді. Я маю ідею. Чим би нам не піти по крамницях? О, для мене це як музика щастя. Ти знаєш, як мене збадьорити? Хоч раз у житті ми з тобою згодні.
Хоч раз у житті ми з тобою згодні.
От і домовились. Ходімо до торгового центру.
Ходімо. Дивись. Розпродаж. О, класно. Непогано.
Ось, чим можу вам допомогти?
Я купила усе, що хотіла. Демони не носять Прада. Повірте справжнім модним експертам. Це мило. Але це зовсім не зрівняється з тим, що на нас Зурі. Ми виглядаємо божественно.
Хм, звучить, наче гріх гордині.
Ви не бачили Мікі? Ні, я втратила її з поля зору. Певно, вона знову змагається з Гасом, його теж немає.
Я зголоднів. Може, перекусимо?
Залюбки. Він хоче, щоб ми їли з мрійницями? Я тебе прошу. Це абсолютно нормально, ми завжди їмо разом у кафе. Саме так. Точно. І мені один, будь ласка.
Будь ласка, панночко, обслуговувати таку гарну пару, як ви, саме задоволення.
Дідусю, ми не пара.
Саме так.
Я не хотів вас образити. Бажаєте хот-дога?
Так. Мені два.
Чудовий вибір. Ця приправа особлива.
От тепер я задоволений.
Щось мені недобре. Що трапилось? У мене живіт болить. Це була твоя ідея з хот-догами.
А ти з нею погодилась.
Але тепер цукерочці погано. Чому? Що ти задумав?
Кабальє теж погано. Я повертаюся до школи негайно. Я йду з тобою. От це вже точно з категорії крайніх випадків. Я знала, що не треба тебе слухати.
Як це пов'язано зі мною?
Невже сьогодні по обіді ти не засвоїла уроку? Це ти придумала, щоб ми усі разом їли. Досить, якщо ви хочете війни, вона буде.
Куди це вона?
Змагаймося в картингу. Ти загороджуєш дорогу. Ну тоді забирайся.
Я їду швидко, як можу, але Раф не відстає.
Якщо я їхатиму швидше, ми обоє можемо опинитися в лікарні.
Гей! Не можу повернути! А!
Салфісе! О, ні, у мене заклинило кермо! Куди ці двоє поділись? Навіть не здогадуюся. Гальма не працюють, я не можу зупинитись.
Я теж! Може, потрібно зістрибувати? Гей, обережно!
Це надто ризиковано. Ми застрягли в подобі людини. Ми можемо шию зламати.
А, у нас серйозна проблема! А! А! Ми були на волосині від смерті.
Тримайся! Рано чи пізно у цих автівках має скінчитись пальне, і вони зупиняться.
Ха-ха-ха. Вони зупиняться тоді, коли я їм накажу.
О, ні, сьогодні я вже приймала ванну.
А? А. Дякувати силам пітьми вони зупинились. Але що це було?
Не знаю, але у мене дуже погане передчуття щодо цього.
Я згоден. Ніяк не можу відійти від думки, що хтось чи щось стоїть за усім цим. Але хто? І навіщо?
Вони знають про нашу присутність.
Це лише шосте чуття, яким наділені ангели та демони, але про це не варто хвилюватись, Маликаю. Роботу зроблено. Раф із Салфісом наодинці, а це головне. Тепер вони безсилі протистояти.
Сонце сідає. Ну хіба ж це не гарно?
Так, дуже гарно.
Коксе, звідки ти взявся?
Василіску!
Ти що, з глузду з'їхав? Що ти там робив із тим ангелом?
Ви все бачили?
Ми таємно спостерігали за вами завдяки вашим талісманам.
Але ж ми не робили нічого забороненого.
Тихо. Навіть уявлення не маєш, наскільки це все серйозно і наскільки небезпечно для нас усіх. Мені дуже шкода, Раф, але нам доведеться застосувати радикальні заходи.
Ангели, вітають ангелів хором з небес звуки срібних труб. Нас зачаровують вирій, несуть хмари геть розжени, крила вітром розправ над землею лети, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим будь знову, наша мова крізь століття бринить, гори і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.